Цими днями поціновувачі українського слова та української книги мали можливість зустрітися з письменницею Людмилою Охріменко в її доробку книги різних жанрів, збірка казочок для найменших діточок, жіночі романи це улюблений жанр авторки і твори на воєнну тематику. Серед останніх роман Оскар, який торік на міжнародному літературному конкурсі Коронація слова визнано найкращим твором у цій номінації. Пані Людмила має доволі цікавий та плідний. Життєвий і творчий шлях її розповіді про це захопили аудиторію з перших слів і не відпускали до завершення зустрічі. Викликає повагу усвідомлена, переконана патріотична позиція письменниці, яка ще задовго до буремних подій на сході України у російськомовному середовищі Харкова перейшла на українську мову. А з початком війни у 2014 році активно зайнялася волонтерством. Паралельно збирала, накопичувала, занотовувала матеріали, які згодом Годом і вилились на сторінки книги «Волонтерські історії до написання іншої книги, пригоди мухи в окропі на окупованій території. Авторку підштовхнула скупа замітка в інтернеті. А ось із романом Оскар все складалося непередбачувано. Що це дійсно унікальна історія героїзму людини, офіцера, який потрапляє у 2015 року в полон. І він потрапляє, не будь-куди, а МГБ ДНР, це Міністерство господарства безпеки безпасності Народної Республіки. Це так називалося найстрашніша Катіна на той час до МСП. І він перемагає своїх ворогів. Це унікальне видово. І чому він довірив саме мені, я не знаю. Я він мені говорив, що він почитав духу і замотилося, щоб я написала, як він сказав, Мені сподобалося, що ти пишеш простими словами, дуже складаєш. Розповідаючи про свою творчість, пані Людмила захоплено говорила і про тих українських письменників сучасних днів, книги яких мають зайняти достойне місце у бібліотеках власних, сільських, міських. У Нас настільки багато класних письменників. У нас настільки багато книжок і дитячих, і для підлітків, наприклад, там Нікуліна, Львівська письменниця. Для підлітків це знахідка, це класна письменниця, це хай клас, високий клас літератури. А чи є вона в кожній бібліотеці? Всі її книжки? Ні. Та ж література про війну, та хвиля, яка пішла 2014 року, хлопці почали повертатися з ротації. І Мартін Брест, Віталій Запека, Василь Паламарчук, Андрій Кириченко. Я впевнена, що цієї літератури у вас немає. більш ніж година. Зустріч за розповідями за питаннями про майнула непомітно. Учасники дякували письменниці за щире спілкування та запрошували до наступних презентацій. Ознайомитись із творами Людмили Охріменко зможе кожен бажаючий у міській бібліотеці.